Я вітаю вас в третій і завершальній частині майстер-класу. Доплела я потрібну мені кількість рапортів. Загалом в мене вийшло сім ось таких от кольорових квіточок. Мені цього достатньо, так як я буду пришивати на стрічку. А ви, незалежно від того, будете пришивати на стрічку чи чіпляти фурнітурку, можете робити таке саме завершення, як і я, воно універсальне. Зас, е, у вас тут є ниточки, або якщо це інший кінець, протилежний, то ви так само берете нову ниточку, заселяєте в неї дві голочки і одною голочкою ось так згори донизу проходите через ось цю першу смарагдову бісерину, щоб у вас встало, ниточки встали на місце так само, як і на протилежній стороні, наприклад. Робоча нитка у вас іде так само, що одна дивиться вгору, інша вниз і виходить так само з ось цієї смарагдової бісерини. І тепер ми повинні набрати на ось цю голочку, якою ми пройшли згори донизу через смарагдову бісерину, на неї ми і набираємо наступні три смарагдові бісерини. І проходимо ось цю останню чорну перед помаранчевими. Далі набираємо три чорні бісерини, знову проходимо в чорну. Ще раз набираємо три чорні бісерини, проходимо в першу чорну після помаранчевих, три смарагдові набираємо, проходимо в ось цю останню, вони в нас дві тут смарагдові, в другу виходить. Тоді набираємо три червоні бісерини та одну смарагдову і повертаємося знизу вгору через ось цю другу смарагдову. Пам'ятаємо, що бісерину, з якої в нас виходить ниточка, ми не рахуємо. Далі три смарагдові, проходимо в чорну посередині наступного ромбика.
Три червоні бісерини набираємо, проходимо в чорну посередині наступного нашого ромбика, три смарагдові і проходимо в смарагдову посередині останнього ромбика, ну або просто в четверту бісерину кожен раз. Зараз набираємо одну смарагдову, одну червону і підтягуємо до нашої роботи ці бісерини. Міняємо наші голочки. На іншу голочку набираємо дві червоні бісерини. І через ось цю верхню першу червону ми згори донизу повинні з вами пройти. Підтягнули. І тоді набираємо дві червоні та одну смарагдову. Знову проходимо в смарагдову посередині наступного ромбика. Дві смарагдові, одну червону і проходимо в червону посередині наступного ромбика. Одна червона, дві смарагдові, проходимо в смарагдову посередині наступного нашого ромбика. Одна смарагдова, дві червоні і проходимо в ось цю першу червону після смарагдових бісерин. А далі ми, нічого не набираючи, дивимося, у нас ось цієї третьої червоної виходить ниточка, значить ми її пропускаємо, а через дві попередні червоні бісерини ми повертаємося знизу вгору. Після цього ми набираємо дві червоні, одну смарагдову і проходимо в ось цю останню смарагдову перед червоними бісеринами. Набираємо три смарагдові бісерини і проходимо в першу смарагдову, яка в нас іде відразу після червоних бісерин. Тепер ми повинні набрати одну смарагдову та дві червоні.
І пройти ось цю першу червону після смарагдових бісерин. Підтягнули. Знову ми пропускаємо ось цю останню червону, з якої у нас виходить ниточка, а через дві попередні червоні ми опускаємось, проходимо згори донизу. Набираємо дві червоні, одну смарагдову і проходимо смарагдову посередині наступного нашого ромбика. Одна смарагдова, дві червоні, проходимо в першу червону після смарагдових бісерин. Нічого не набираючи, пропускаємо останню червону, з якої виходить ниточка, через дві попередні червоні, знизу вгору піднімаємось. Тепер набираємо три червоні бісерини і проходимо в ось цю першу червону після смарагдових. Але якщо ви будете пришивати застібку, а не на стрічку, то ви набираєте тут одну червону бісерину, тоді застібку, тоді червону бісерину. Так само проходите сюди, далі повертаєтесь там по роботі вниз, потім тут от знову вгору. Ну, тобто декілька разів проходите в тому місці, де пришиваєте застібку. А якщо ви будете пришивати до стрічки, то тепер я так само пропускаю ось цю останню червону, з якої в мене виходить ниточка, опускаюся донизу, до самого низу по ось цих от всіх крайніх червоних бісеринах. Ось так от. І звідси я почну собі пришивати по колу до стрічки свій герданчик з стібочками. Як це робити, у нас вже були майстер-класи, тому ви можете полистати, знайти, або, можливо, ви знаєте свій спосіб. І на цьому ми з вами, в принципі, завершили чергову нашу роботу, черговий наш майстер-клас. Взагалі було би цікаво почитати в коментарях, яких майстер-класів вам хотілося побачити більше, частіше, щоб вони були, що для вас цікаво було б навчитися ще сплести. Та й взагалі, Які прикраси, які навіть не прикраси, хоча, можливо, і прикраси, які вам більше подобається плести, наприклад, стрічкові гердани там, чи силянки, чи хотіли би ви навчитися плести сіточний джгут, наприклад, чи, можливо, ви хотіли би ще якісь прикраси в іншій техніці плетіння, допустимо, там сережки можна плести в музичній техніці плетіння, браслетики. Ну, тобто, напишіть в коментарях, щоб я знала, на що орієнтуватися, які ще майстер-класи для вас готувати. І до зустрічі в нових майстер-класах.